Що по інтризі? Збірна України здобула вольову заслужену перемогу над збірною Словаччини 2-1. І нарешті я можу сказати, пишаюсь своєю збірною. Нарешті можу без заспокійливого робити огляд виступу нашої збірної. Привіт, друзі, Макс Коляда, і нарешті оглядаємо матч збірної України проти збірної Словаччини. Давайте вже нарешті порадіємо за нашу національну команду, котра сьогодні увімкнула режим Нітро, прямо як ноут від Acer Nitro V15, і дала жару. До речі, лінк і опис про цей ноутбук є знизу під відео.
Відкрийте для себе новий рівень вражень з Acer Nitro V15 ігровим ноутбуком для щоденних пригод. Відчуйте себе частиною гри з відеокартами GeForce RTX. Пограйте в сучасні ігри на процесорах до Intel Core 13-го покоління. Отримайте портативність та стриманий геймерський дизайн, швидкісний екран та продумане охолодження. Грайте без меж з Acer Nitro V15.
Отже, здивування було ще до гри. У стартовому складі 4 зміни. Трубін замість Луніна, Бражко замість Степаненка, Тимчик замість Коноплі та Ярмоленко замість Циганкова. Віктор через пошкодження взагалі не мав змоги взяти участь у грі. І попри те, що обов'язково перемагати треба було нам, моменти на старті матчу створювала Словаччина. Трубіну аж тричі доводилося рятувати. Спочатку Анатолій потягнув удар з ближнього кута, потім спробу з близької дистанції після зрізки Матвієнка, а втретє зі штрафного. Проте один гол все-таки прийшов. Зінченко програв верхову дуель на дальній штанзі. І відверто саме в цьому моменті в мене вже максимально опустились руки, і я вже серйозно хотів вимкнути трансляцію. Після матчу з Румунією, після старту проти словаків, ну мені хотілося вимкнути, я не хотів це дивитись. Ну як? Ще й такий момент показовий. Зінченко саме в оборонних діях не найкращий лівий захисник, і його там просто банально переграли. Я вже думаю, ну все, ну просто. Але Сергій Ребров, здається, з якимось Квентіном Тарантіно в сценарній роботі ще потягається. Ближче до 25-ї хвилини Україна почала нагнітати. Спочатку на ударну позицію виходив Довбик, а згодом до відскоку нормально не дотягнувся Ярмоленко. А найкращий момент тайму – атака, в якій було кілька ударів Ярмоленка після пасу п'ятої Довбика та Зінченка заблокували. А ось Тимчик низом влучив у стійку. Тиск продовжився. Мудрик після діагоналі втік від захисника, але голкіпер перехопив його пас у центр. Зінченко з гострого кута пробував зі штрафного. Словаки ж відповіли дальнім ударом після втрати Бражка, але знову врятував Трубін. Другий тайм стартував теж з перевагою українців. Довбик на 52-й хвилині невдало підлаштувався під навіс. Однак на 54-й контратака, яку почав Бражко своїм відбором, завершив Шапаренко другим темпом після прострілу з флангу. І абсолютно клас Реброва. Україна зробила 2-1. Шапаренко вирізав передачу на Яремчука, а той протикнув м'яч повз Голкіпера. Вимучена перемога, яка зберігає шанси на вихід з групи. Все вирішиться у матчі з Бельгією. Супер, звісно, що валідол був до самого кінця, але сьогодні показали характер, якого з румунами практично і не видно було. Далі буде складно, але радий, що збірна після трохи прийшла до тями після холодного душу від Румунії. Все-таки я хотів би зазначити, що характер показали. І я вже чесно, я не знаю, що мені з тим робити. Вчора буквально на матчі хлопаків був. Вигравали у Рухмеді 1-0, потім 1-2 програємо, потім 2-2, потім 5-2, потім 5-4. Що відбувається? Тепер збірна, Сергій Ребров. Що ви робите з нами, з бідолашними фанатами? Або у вас якийсь спонсорський контракт з якоюсь місцевою аптекою, або я не знаю. Але ж все-таки констатую, збірна України показала характер і показала те, чого ми від неї чекали. І відзначив все-таки Анатолія Трубіна, знаєте, обожнюю Андрія Луніна, але мені здається, під реалії саме збірної України краще підходить саме Анатолій Трубін, бо він краще банально грає на стрічці. В реалі Лунін приймає безпосередню роль і участь у білдапі. Там його навики гри ногами куди більш актуальні. А от саме пожежі рятувати, ось це от Трубін. І мені здається, що Анатолій цим матчем собі викарбував місце на поєдинок з бельгійцями. До речі, друзі, не можу не згадати також збір, який у нас нині триває на трибуні. Розігруємо футболку збірної України з підписом Шевченка. Детальніше можете познайомитися в описі під цим відео. І, звісно, коли познайомитесь і приймете участь у зборі, напишіть свій коментар і фідбек по поєдинку збірної України. Емоції шалені і, знову ж таки, мені здається, все буде до останньої хвилини не вирішено в нашій групі. Бо щось мені підказує, що бельгійці виграють у румунів і у всіх чотирьох команд буде по 3 очки. А про що це каже? Про те, що Сергій Ребров, скоріш за все, контракт з аптекою має. Про те, що інтрига буде, каже. Друзі, дякую за увагу. Бережіть себе, зустрінемося завтра. Па-па.